Вітаю, друзі! Знову теплий день доволі. Для когось вихідний, для когось робочий. Ми то ще сьогодні були і на роботі, і знайшли роботу вдома. Сьогодні хочемо розпочати, розпочати саме <laughs> копку картоплі. Ще навіть не загребана. Біжу з роботи, блик в гараж, дивлюся, о, стоять желізні граблі уже з новим цим держаком, тому що держака не було. Бачу, пристарався Юра швиденько мені сюди його забити. І буду бігти на город. Але, але ще перед тим, як побіжу на город, забіжу швиденько, десь мені Веронічка з е, нашої Укрпошти притарабанила уже <laughs> посилочку від Тані Нагибіної, пам'ятаєте, за цибулю, обмін на цибулю. О, там позаду е, голуби голубенят годують. Е, в обмін на цибулю вона мені вислала квіти. Підемо поглянемо, які. Я на цибулю абсолютно ціни не встановляла, я її попросила на її розсуд вислати. Просто написала, яких я хочу. От, і дивлюся, така, ну, посилочка доволі таки гарненька, майже два кілограми посилочка. Зараз будемо дивитися, що тут є. Чудове упакування таке. Чудове упакування. О, дивіться, уже, уже дивлюся. Ой, так цікаво. А ну, давайте що у пакетику. Так, у пакетику ось так в конвертиках позамотувано насіння. Так, насіння аліуму. Це, друзі, дві цибульки, навіть не знаю чого. Можливо, зараз буду дивитися, то ще розберуся. Так, ще цибулькові. Так, і ось ще цибульки. Чи лілія, чи... Ну, подивлюся, що я замовляла, і тоді вже порозбираюсь трішки. Так, ну що ж, якщо я правильно розібралася з усім, то це ось кущ лютиків, традесканція, ліхнис, шафран цибульковий, так, насіння аліуму там підписано. Ось, а це ще мені от цікаво, чи це може ще який нарцис, чи може теж. Ну от, то вже все, то вже я буду повисаджую, посходять, дасть Бог, на весну будемо бачити, що до чого. Але ось таке чудове пакування, чудові квіти від Тані отримала за сітку цибулі. Так, налаштовуємось, налаштовуємось, медитуємо. Юра готовий? <laughs>
Нащо ти насадила тієї картоплі?
То їй їсти буде, да?
Я взагалі вермишель і гречку люблю.
<laughs>
Що?
Граблі, граблі взяв, граблями підперся і сидить.
Не буду я нічого робити.
Не буду нічого робити.
Не.
Будем, зараз підемо. Трішки.
Я, може, прицепа вчіплю вам витягну.
Ну, хоч так. Копнеш.
Ні, Льоня хай копає.
Льоня?
Да, в нього здоров'я більше.
А ти вже домовився?
А що думав, позвонив, та й хай копає.
То все, давай мені граблі, давай, не сиди на них спертий, підпертий, давай сюди.
Хай люди скажуть, по чому у них копають картоплю. Щоб знати, скільки льоні, з Льоні здерти за те, що він викопає. Це ж, ну, честь велика для нього до мене картоплю приїхати копати.
<laughs> Люди, скажіть, по чому копка картоплі? Так, ну що, трішки вітряно сьогодні у нас. Сонечко. Зараз займаю смужку ось так туди вздовж і все на ту сторону підгрібаю. З цієї сторони нам, так здається, якщо ми правильно пам'ятаємо, тут посаджена біла голландська картопля. Зараз будемо бачити, що в нас тут. Пробую, роблю, починаємо.
Вікторівна, правда класно? Природа. Давай ти не махай, давай горони онде. Бо нема коли, бо вже трактор їде копати. Ай, красиво, ай, гарно.
Ой, золото чоловіка маю, ніде не дасть мені перевтомитися, перетрудитися. Не встигла смужки дойти, він вже є, дай я попробую. А, ще нічого.
Я тобі показую як.
А, це ти показуєш як? То в тебе гарно виходить. Так, чекаємо трактора. Як думаєш, Юра, це така картопля одна на город чи ще буде?
Це картопля, якщо вона є така велика в нас, то це знай, що це хазяїн на городі.
Ну,
Доглянув і є така картопля.
а як менша?
То то хазяйка доглядала так.
Все, зараз будемо бачити, хто картоплю доглядав, <laughs> хазяїн чи хазяйка. <laughs> Всі чули, якщо отака, то це хазяїн.
Да, не така.
А,
В долоню.
долоню. <laughs> Да?
Кілограмова. Може кіло двісті.
<laughs> Копалка приїхала.
А де картопля? Картоплі нема. Де картопля? Є? Ой, так, ну щось на радку вже більш-менш щось похоже на картоплю. І навіть, мабуть, на білу цю голландську. Але сюди щось на початку рядка, якесь воно таке ніяке-ніяке. Ну, а вже ось трошки далі, то вже хоч видно, що хоч якась є картопля. О, ще є яка погризяна. А тут на самому початку, то, то ми трішки пожартували. Тут її нема через те, що вона викопана. <laughs> Так, зайшли хлопці на рядок з цієї сторони. Трішки де-не-де картоплю підрізає. Щось там тільки що підкручували. От, але хочу сказати, що ми думали, що буде гірше. Ми думали, що дуже буде твердо і, і сухо копати, і буде брили викидати, але ні. Землю розсипає. Ну, така картопля. Така собі усіляка, усіляка. Така. Можна, можна миритися. Зараз будемо збирати. Зайде зараз звідси від цієї картоплі ось на цей рядок ще один, і вже тоді буде, ну, більш ясна картина. Це перший рядок. Так, ну, така. Другий рядок після першого, якби, де, де є гарно попадає. От, десь тут так корінці є такі, що викопані. Є така і дрібніша. Ну, сюди ось гарна. Але сюди ось і грудки з'явилися десь. Але копається. Ну, і сказати, що аж дуже така гарна врожайність картоплі, то не скажеш. Ну і не скажеш, що картоплі немає. Хорошенька така. Я вже ж цілий рядок визбирала сама, аж нарешті помічники повиходили.
Мамо.
Хватить оці селфі тут робити, давай збирай картоплю.
Та. То накопуйте, бо вже диви скільки збиральників. Чого стоїмо, кого чекаємо.
Де? Тебе? Збирай, давай бігом. Не вари води.
О, ось взагалі на рядочку насипало картоплі. То це тут, а це хазяїн доглядав, да?
Да, да, да.
Да.
Це є
Отут, а де є, то це да, це хазяїн все. То ми, мабуть, ми якось через рядок цю картоплю з ним доглядали, чи що. <laughs> Все, техніка з города. Я зараз взаді. Юра кричить, дівчата, робіть каву. Шість рядочків викопали ми цієї білої. Якраз там в кінці ще в одному, в одному рядку вже така почалася червона, відро визбирали, занесли окремо, висипали. Зараз покажу в прицепчику, <coughs> що ми накопали. Лишилося сюди в нас, он туди до заступа, тридцять рядків. І ми так собі вирішили, що ми не будемо спішити, не будемо біля неї тут падати, лягати. Отак собі якось дня ще десять рядочків, якось дня ще десять рядочків. Ми навіть і тут довго не забарилися, ці шість рядочків нам на, тут на хвилин сорок позбирати. Ну, значить, ось, шести рядочків. Оцей вазовський прицепчик, не повний з гіркою, ну, але ж, але ж, ось така вона картопля, я не знаю, скажіть, як, як скажете, гарна, не гарна, є велика, є не дуже. Ну, ось це, да, пам'ятаєте, що це ось як така картопля, то це Юра обробляв, <laughs> а ця, що менша, то це я. От. Є всяка. Е, цьогоріч, хочу сказати, порівняно з минулими е, кількома роками так точно, е, набагато більше дрібної картоплі. Ось, отакої дрібненької, оце як то, оце свинячий свиням варити. Е, минулого року стільки її не було, і позаминулого її теж стільки не було, як цьогоріч. Ну, але, але картопля, казав Юра, на що ти її скільки не садила? Це при цьому, що мене навіть вдома не було, коли картопля садилася. Тому, ну, ось такий урожай маємо цієї картоплі. Ми, ну, ми кажемо голландська, тому що це оце закордонне насіння. Можливо, вона якийсь сорт якось називається, ну, в нас всі так кажуть, з голландської картоплі. Таке. За смаковими якостями вона дуже хороша, дуже. Я навіть, якщо чесно, і втомитися не встигла ще. Дівчата вибігли, ми на рядок, як мурахи, раз, два, та й, та й встигали збирати. Туди далі в нас оцих тридцять рядків лиш-, лишається, то картопля така буде мішані сорти, там, ну, усіляка, там і белароса ще є, там світанок є, от, там і слав'янка є. То ми вже тоді далі будемо бачити, що нам дасть вже та картопля з того е, куска городу, який лишився. Ну, на сьогодні все.